Так, кисі, кисі. Щас я вас смачненьким нагодую. Йдіть сюди. Кс-кс-кс-кс. Так, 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 так. Ви готові? Ви завжди готові, да? Ну, зараз я відкрию вам, накидаю і будемо їсти зараз. Ох, коробочка з-під сметани. Вилежите й сметану і фріскес. Ох, мабуть, і смачно ж буде. Щас, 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 секундочку. Ух, а запах який. Ой. Пушинки будуть їсти з задоволенням. Які гарні шматочки там є. Уз желе. Та ну. Ну, можна й пригостити. А нушка, буде їсти. Фріскас. Коробочка трохи замала. Ну, по очереді якось. Якось по очереді, всім хватить. Хутряні шубки. Холодно так. Вони даже хутро своє чи жир свій ще носять на собі, бо холодно ще. Шубки ще ваші пригодилися. Ой, які хороші. Скоро будуть маленькі котики. Ой, яке щастя. <laughs> Ох, як смачно, Боже. Яка смакота. Яка ж таки смакота. Ну, смакуйте. Не буду вас турбувати. Пережуйте, хорошо, пережуйте, не спішіть. Я його не поїм. Це точно. <laughs> Какое небо голубое. А дід звіздує. Із дому опять не вспів прийти.
Як воно мені надоїло.
Що тобі надоїло?
Походеньки.
Походайки, то та йди, диви. Я ж тебе не заставляла же.
То то надо, надо.
Тобі надо. А ти зроби, щоб не надо було.
І тобі надо,
Та нафіг воно мені вже надо.
і мені надо.
Не хочу я, щоб уже мені надо було. Мені вже багато не надо.
О, грони були.
Да. Звісно, що буду. Це ж виноград.
Колись.
Це ж виноград.
Може.
Щось не діда не видно.
Колись і піони будуть, бо це ж піони. Що там ти хочеш сказати?
Гронка, гронка, бачиш, маленька лізе.
Та що як грунка. Ага, хай лізе.
І тут ось.
Ось як пригріє, то все, що не повилазило, повилазить уже.
Ага. А цей щось єлі-єлі
Та хай собі лізе, диви.
приморожений.
Нічого страшного. Так, відкривай двері і <laughs> звіздуй на всі чотири сторони.
І звіздуй,
<laughs> Та, старий звіздун.
куди хотіш. Треба посапувати, де, бачиш, йолочки.
То не йолочки, то вишенки.
Вихід.
Глянь, яка красота в мене тут на задвору.
Та да, одні
А ти хочеш скосити його.
кульбаби. Та я не буду, хай цвітають.
От цвіте потім скосиш.
Воно у баби де теж кульбаба. А.
О, які красиві лужайки, да?
Ага. Стели одіяло і лягай.
Ай-яй-яй-яй. Та чого все я тут буду лежати? Ти ж не хочу я тут лежати.
Нюхай цвіточки. Е, то не тут, воно там, конечно, боку.
Тут так мокро. Тут так мокро. О, мокро, сиро. Ну нічого, воно висохне ще і засохне ось.
Ну да. Кошель покропив, наверное.
Та. Ага, да.
Воно.
Пожовкла трава в нього там. Та некрасиво, я не люблю кропить. Воно таке зелене, гарне, а тоді як після пожару.
А напротив, а напротив воріт, бач, квітків насадили.
Хай лучше зеленіє. Ну да. Заїзд такий у них.
Де?
Так.
Так, ну що, я,
Ну що, щось ти не хочеш і не хочеш, ну надо, да?
я поїхав. Та він же ще ж Оксану там десь з базару забирає, то я не знаю, чи привіз вже, чи, чи ні, та я й не спішу там.
А. Ну, йди прогуляйся, не спіши.
Ну да.
До вечора ще далеко, мокро, сиро. Так що успінеш кругом. Ага, давай, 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 дід. От. Не хочу, ну надо, да. Хочу, не хочу, а надо. Ой, йдем дальше. Така красота, таке все гарне. І повітряна тривога. От так, щоб не розслаблялися. От уже ж сволота. Господи, Боже мой, що ще можна сказати? Так, а дід припер свій будматеріал, покинув під двором і десь смився. Десь смився. Так. Десять відер піску і мішок цементу. От які іграшки в діда. Іграшки в діда.
Ой. Надо, надо. Тут тривога, а тут надо. Ну, якось, якось так і буде. Як надо, значить надо. Так. Ну, де ж дід? В нас хорошо, хоч тривога не сильно довго гуде. Три коротких гудка. Це прильот, типа начало, і один короткий по десять секунд. Це кінець. Ось о, другий гудок. Бистро. А в- по других регіонах, то там по півдня гуде. Вже люди оцих гудків не видержують. А у нас, слава Богу, не так гучно. Коли почуєш, а коли не почуєш. Так. І третій раз ось. По десять секунд один гудок. Три рази. Це означає ховайтеся і один раз розслабляйтеся вже. От так. Ох. Тут яму таку дід гарно зробив. Отут можна й ховатися в неї, ну. Якщо вспінеш стрибнути, там така гарна яма, навіть його й похвалили за це. Що він зробив гарну яму для води, для крана водяного. Так. Так, ну нема діда, не видно. Не видно, поки місь не видно. Ну, може, ще явиться. Я думаю.